Лікар заходить у палату до хворого після операції. Вітаю! Операція пройшла успішно. Тепер ви жінка. Лікарю, але мені ж мали вирізати апендикс. Вам бабам завжди не догодиш. Валентина Іванівна запитує Петрика. Петрику, ти твір «Моя улюблена передача» сам писав, чи тобі хтось допомагав? Так, мені тато допомагав. Так от, передай татові, що передачі можна не тільки отримувати, але ще й дивитися. Тільки жінка може поставити питання так, що як не відповідай, чоловік у дурнях. Простий приклад. Ось скажи, якби ти був одружений на іншій, ти б їй зрадив зі мною? Чоловік приходить до лікаря і скаржиться на те, що більше не може робити вдома те, що робив раніше. Лікар його ретельно обстежує. Чоловік запитує: Ну що зі мною, лікарю? Тільки скажіть простими словами. Якщо простими словами, то ви ледар. Зрозуміло. А тепер, будь ласка, скажіть це по-науковому, щоб я міг сказати про це дружині. Літній дитячий табір «Колос». Петрик вночі прийшов до Марічки і ліг поруч із нею на ліжку. Лежать вони і рахують слоників. Тут Марічка каже: Петрику, а давай робитимемо те, що роблять дорослі. Давай, Марічко, будемо рахувати зірки.